Зимова наша королева нас зустрічає. Фламулінка. Яка гарнюня, ви що, ви що? Як на мене, один з най... найестетичніших грибочків. Ну, особливо враховуючи, що він взимку зростає. Так що один подивитися на камеру, далі позрізати. Шикарно. Просто шикарнюча. Зовсім не за, не за нею їхали, але все рівно вона нам трапилась на якомусь непонятному субстраті, тобто піньочку. Там, до речі, з іншого боку дуже стара. Навіть близько не хочу показувати, бо вона виглядає не дуже. А ця просто, ну, неймовірна. Та йолки-шпалки, коли шукаєш ту фламуліну так довго, а тут просто по дорозі йдемо. Дивимося і бачимо на піньочках. І тут ще поруч от з коріння дві штучки. До речі, з попереднього букетика тільки одна хробаклива була. Ой, які толстоногі, який гарнюня молодюсінький. Так, цей трошки менший. Ці. А ці, до речі, теж з коріння, мабуть, зростають, да. Зараз спробуємо прям всі разом зірвати, подивитися на цю неймовірну красу. Йолки-палки, дійсно неймовірні. Ну просто шикарні. Блін, а я так міживався, чи їхати сюди, чи їхати за фламуліною. Походу, поїхав сюди за фламуліною.